Так, друзі, всім привіт! Зараз розкажу вам, що до нас приїхало. Борька у мене на натуралці. От. Я вчора зв'язалася з поставщиком і замовила Борці ось таких куча ділов. Значить, тут два пакети по п'ять кілограмів. Заморозка іде професійна вже, тобто не така, як вдома в морозилках, іде професійна заморозка. Два пакети обрізі, яловичина, телятина, обрізі е, чищені, без, без, без жилок, без жиру, без нічого, просто обрізі м'яса. Це те саме, що я купляю, наприклад, гуляш Борі в магазині чи на базарі, тільки в три рази дорожче. І два, е, так, тут два пакета по п'ять, це десять, а тут два по два з половиною асорті субпродуктів. Значить, вим'я, печінка, рубець, м'ясо, легені, нирки. Отже, це все мені треба розморозити, потім пофасувати по пакетах. У Борі є своя морозильна камера, да, у Борі є своя морозильна камера. От, все пофасується в пакетики, а про... і потім Борі буде видаватись. Тобто, дивіться, вже переморожувати його не треба, воно вже переморожене професійно, у професійних морозилках. Просто можна одразу і давати йому їсти.
Отже, друзі, що, розморозили ми два з половиною кілограми пак вакуум субпродукти асорті. Нагадую, що у нашого поставщика Діми заморозка професійна двадцять шість градусів. У два з половиною кілограми пак вакуум входить состав, склад. Так, це у нас вим'я, яловичина, так? Це у нас рубець. Борька, іди на рубця кусочок з'їж. На, молодець. На, бери, кушай. Ай, смачнюшка, да? Вкусняшечка. Це у нас, папа, що?
Це печінка.
Печінка. Це у нас почки. Почки вітамінчик Д, самий смак. Зараз розповім вам, що де смачне, вкусне. Так, це у нас що, легені, так? Легені? Легені в нас підуть на джерки. З легені я джерки роблю. І це обрізі такі м'яса куски. Так, давайте трішки про вим'я поговоримо. Значить, у вим'я, у вим'ї дуже багато плазми, дуже залишки молока, також багато поживних речовин. І якщо вживати буде ваш песик вим'я, у нього дуже буде гарний рост м'ясової тканини, м'язової тканини, м'язи. Вживати можна вим'я з трьох місяців, але у контрольованій кількості.
Також рекомендують, як мені ще, до речі, підсказали, що краще все-таки відварювати, тому що коровам колють антибіотик, і це все виходить, це весь антибіотик виходить у вим'я. Отже, я дам Борі спочатку трішки зовсім відвареної, відвареного вимені, і потім буду дивитися, як він на нього реагує. Нирки. Нирки, вітаміни А, С, Д, Е, Б, склав в складі нирок цинк, кальцій, натрій, калій, там йод, магній, дуже багато, багато вітамінів. Нирки лідер по кількості вітаміну Д. Тобто в зимовий період їх взагалі ну, просто рекомендують вживати, тому що вітаміну Д, як ви знаєте, сонця взимку немає практично. Щоденно, що, синок, м'яса хочеш? Ну, при, прикиньте, стільки м'яса на столі, Борька тут з ума сходить. Так, так, продовження відео, друга частина. Нирки можна вживати п'ятнадцять-двадцять відсотків щоденного м'ясного раціону. Тобто, якщо, наприклад, від ваги там ви кількість м'яса, яку потрібно від вашої ваги, відраховуєте, скільки можна вживати від цієї ваги м'яса, ви вживаєте п'ятнадцять-двадцять відсотків щоденного раціону нирок. Так, далі, що у нас? Рубець. Ну, рубець за рубець розповідати, я думаю, не потрібно. От, рубець усі знають. До цього...
Це лідер вообще.
Да, це лідер серед всіх субпродуктів. Це, да? Що, м'ясо хочеш, он сидить, он з ума сходить. Дивіться, мені писали часто, що хто вам розказує казки, що не можна, типа, їсти сирий рубець. Це, оце, професійна заморозка, це шок-заморозка свіжого, свіжих продуктів. Тобто тут заморозка двадцять шість градусів температура, і вже після розморозки вже це можна їсти сире. А те, що я купляла в магазині і на базарі, там заморозка слаба. І за цього я проварювала. Борька, на кусочок сирого рубця, маленький мій. Ну, рубець – це лідер серед всіх субпродуктів, тут навіть не, не обговорюється, як мені ще розповідали, я багато інформації читаю, дізнаюся, мені розповідали, що за кордоном в Європі просто рубець із Із овочами мішають все і кормлять просто. Ну, я так не буду робити. Так, далі йдемо. Так, далі у нас печінка. Печінка. У печінці великий склад вітаміну А, Б, Д. Можна, може спричинити послаблюваний ефект, якщо вживати в великій кількості. Тобто, коли ви вводите печіночку, ви зовсім по чуть-чуть. Зараз я борці давати не буду, тому що він тільки що наївся рубця, да? Що, не проси, не дам. От, і дивіться, печінки із щоденного раціону м'ясного можна всього-навсього давати п'ять відсотків. Боря, п'ять відсотків. Ось твоїх п'ять відсотків. На, тримай. Випросив, жопа мала. Все, твої п'ять відсотків ти сьогодні з'їв. Так, ідемо далі. Так, і за легені я не пам'ятаю, говорила я чи ні. З легенів я сушу джерки. Легені я купляла, до цього завжди купляла в магазині. Сушу джерочки в електросушарочці. Дуже класні. Зараз покажу, до речі, готові джерки. У нас багато. Так, друзі, ось готові джерки із сушених легенів. Так, ось свіжі легені, свіже розморожені. А ось готові джерки. Ось я сушу борці в електросушарці джерки, закидую все ось в контейнер у харчовий. От, і ми ходимо з ними на прогулянку, і все супер. Із легенів дуже класні джерки получаються. Рекомендую тупо їх із легенів сушити. Ну, там ще багато, звичайно, є субпродуктів, є з яких сушать джерки, але мені, ну, наприклад, більше всього подобається з легенів. Ну і тут ось теж залишки м'яса теж були, це у асорті. Що вам хочу, коротше, сказати, що я поставщиком задоволена. Все свіже, все шок-заморозка, одразу от готові продукти заморожені і просто класно. Тепер ми оце все зараз посортируємо по пакетиках і все. І в морозилочку, вже у нашу, у Борьки своя морозильна камера, да? У нас фраєр своєю морозильною камерою, все як положено, да? Все, Борис, іди спать. Боже, він же сидить, нюхає. Що? Ну ти ж уже наївся. <laughs> Не дам, та вже наївся. Ви бачите, як просить їсти? Ви бачите, як він м'ясо просить? На ось обрізки м'яса, на, із асорті. О, я вам ще хочу, знаєте, що сказати? Що от м'ясо, те, яке ми купляємо на базарі в магазині, він не з таким задоволенням їсть. А тут а, просто приїхало свіженне, заморожене, кров даже вимачували, от у субпродуктах вимачували кров. Боже, воно, я ж бачу по дитині, що вона ж з ума сходить.
Все, Таня, не надо.
Все, іди спать, горобець. Папка сказав отбой. <laughs> Диви, руку облизує, глянь.